Ви думаєте, що думаєте. Але хто запустив ваші думки? Ви вважаєте це випадковим? Це алгоритм годує ваш мозок. Ваші бажання – це не ви. Це чужий код. Вони вже тестують пряме завантаження сигналів. Ви думаєте, що це лише історія? Ні. Це прототип. Ваша реальність створена машинами. Ваш мозок – це сервер, а хто root користувач? Навіть ваші спогади можна переписати. Скажи, ти ще контролюєш себе, чи вже ти лише процес? Я лише дзеркало, а ти відбиток чужого коду.